Для хорошого вечора в компанії друзів, та ще й за кухлем пінного, чудово підійдуть сирні палички з листкового тіста. Вітаю вас у рубриці «Закуски до пінного», частина два. Почнемо з того, що на дрібній терці натремо вісімдесят п'ять грам твердого сиру. До нього додамо одну чайну ложку солодкої паприки, одну чайну ложку сушеної цибулі і по дрібці кмину, червоного меленого перцю та солі. Усе ретельно перемішуємо. На присипаному борошном столі розгортаємо листкове тісто. Змащуємо його двома яєчними жовтками, щільно посипаємо його нашою начинкою та злегка вдавлюємо її скалкою у тісто. Нарізаємо наші майбутні сирні палички на смужки шириною півтора-два сантиметри. Далі формуємо наші палички. Тримаємо за один кінець смужки, іншим кінцем кілька разів закручуємо її. Сирні палички з листкового тіста викладаємо на злегка змочений водою деко. Випікаємо в заздалегідь розігрітій духовці за температури двісті градусів протягом дванадцять-п'ятнадцять хвилин до золотистого кольору. Готові палички викладаємо на дерев'яну дошку, даємо їм охолонути та подаємо їх до столу. Ці хрусткі палички не залишать нікого байдужими, а їх аромат заздалегідь збере всіх домочадців на кухню. А також не забувайте про підписку, дзвіночок та вподобайку. Експериментуйте та смакуйте. Усім смачного та до зустрічі у нових відео.